Нарешті я застала, як квітне червоний льон. Самий санцепьок, він отак от весь порозкривався. Дуже гарна квіточка. Ніжна і гарна-гарна. І тут у мене в двох місцях я насіяла льону. Красунчикін. Махрові маки. Бордові дуже гарно порозквітали. Шкода, що вони дуже швидко відквітають. Оцей вже підсихає. Цей тільки починає розкриватися. Високі такі. І ще мені цей лілейник дуже подобається. Він те, таке також дуже схожий формою на отой ніжний пудровий, але темненький. Теж така форма дуже незвичайна. Класний, класний. Довго теж квітне. Ну ця череночка троянда вже відквітла, вже підсихає. Але дуже мене радує, що оця іншого кольору. Так що будуть у мене різні все ж таки трояндочки. І бутончики стали ще більше. Я думаю, ось-ось я дочекаюся і подивлюся на цю красу. І ще у мене сюрприз, ота теж буде квітнуть, он уже бутончики пускає. Так що у мене на цій зоні вже три точно, що вкорінилися гарно череночки. І ще у мене надія на цей і цей. І там ще одна така хиленька, ну, може буде діло, не знаю, подивимося. Загалом дуже я довольна. Все одно якийсь та результат, ну, можна отримати з черенків. І це якщо врахувати те, що вони ще поштою їхали до мене, то це взагалі бомбезний результат. І ще один кущик від Іночки теж почав квітнуть, рожевий, гарнесенький. Класний. Оце не можу зрозуміти, це воно так квітне, чи воно ще просто не розкрило всі свої пелюсточки. Кожен день приходжу, дивлюся, воно от на такій стадії, якось так взагалі не зрозуміло. Хоч і хворі, але, звісно, дуже гарні. Шкода, що всі однакового кольору, такого рожевого, неонового, я б навіть сказала, неоново-рожевого кольору. Срочно треба засіб, мені там дівчина підказала купувати. І кропити все це діло, щоб врятувати свої квіточки. У мене тут одна золота куля лишилася. Здорова. Сподіваюся, що врятую все це діло.
Так, пополивала всі рослинки в теплички, бо дуже спекотно у нас сьогодні. Вчора зірвала перший огірочок, доці повезла молодшій, але е, він, звісно, смачний був, але такий манюсінький. Щось дуже-дуже повільно ростуть огірки цього року в плані зав'язі. Не знаю, що так, сестра жалується на те ж саме. Ех, хочу зірвати помідорки вже. Бачу, що оці такі, що ось-ось будуть хороші. Вдома достигнуть. Красиві такі, помаранчеві. Ой, ой, все розгубила. Тут, дивлюсь, теж поховалися помідоркини. Ну, мені здається, що цей стиглий, він навіть на дотик уже стиглий. Буде сьогодні у нас уже салатик з помідорків вдома, і цей стиглий хорошенький. Клас! Хоч помідорки пішли, огірки дуже не балують нас. Цей рік перемогли помідори в тепличці. І цей хорошенький такий спіленький. Самі жовтенькі позривала, тепер кущикам буде легше, а ці покладу, які не дуже доспілі, в темному місці, вони дуже швидко доспінуть. Нормально так для першого врожаю. Красунчики помідорки. А на вулиці я розстроїлася. Мені тільки питала вчора сестра, каже, а у вас не жовтіють листя на, на огірках на вулиці? Кажу, та вроді не було, тьфу-тьфу, ага. Сьогодні приїхала, давай дивитися. Пішло, бачите, по листю пішло різко так, буквально за один день оце все пішло. Особливо отут на цьому кущику. Це капець, розстроїлася. Це, мабуть, масово в людей отаке пішло різко. Ми ще не поїли з вулиці жодного огірочка, вже пішло хворіть.